Вітаю. Спікер Палати представників, некто Джонсон, чи якось так його звати, сказав, що США більше не будуть брати участь у війні в Україні і будуть робити все для того, щоб досягти миру через силу. Це новини Live, посилання якесь там роблять, цитують його. І я оце коли прочитав, я поставив перед собою питання: а як це може бути? Мир через силу. Через силу до кого? До Путіна? Ну, давайте подумаємо. Сполучені Штати Америки готові воювати з Путіном? Ви бачите такі рухи, щоб НАТО вступилося, щоб відкрили новий фронт, щоб натиснули на Путіна, ну, якимось чином? Ну, я особисто не бачу цього. Я не бачу бажання країн НАТО вступити у війну з Російською Федерацією. Вони можуть оголосити війну і піти на Російську Федерацію. Я не знаю, як далеко вони зможуть зайти на територію Російської Федерації, але, знаєте, окопались би, ну і відстрілювались би. А ми передали б їм парабелум. Це, до речі, хто не знає, то це є класика жанру, і там є мем. Я дам вам парабелум. То ми передали б їм парабелум, і вони подстрілювалися. Але вони цього не роблять. Ну, дійсно, Російська Федерація, яка володіє першим ядерним потенціалом чи другим ядерним потенціалом, залежно від того, як рахувати, хто рахує, ну, напевно, важко воювати просто з Російською Федерацією. Тому виникає питання, яка сила може бути використана проти Російської Федерації? Ну, можливо, це санкції. Угу. Але проблема є в санкціях. Проблема полягає в тому, що наші партнери, власне, це Європа, не дуже хоче грати в реально сильні санкції. І коли Сполучені Штати Америки кажуть, підтримайте наші санкції на нафту, Європа каже, ми подумаємо. Навіть Марко Рубіо змушений був фактично просити Європу доєднатися, але Європа не поспішає. Чому? Я вам поясню. Якщо доєднатися до тотального ембарго російської нафти, тотальної заборони на її продаж, то вартість нафти в світі почне невпильно, неухильно зростати. І європейська спільнота почне купувати нафту, газ, бензин, дизельне паливо, мастила, бітум, все абсолютно за цінами в 1,5 рази, в 2 рази, в 2,5 рази дорожче, ніж є сьогодні. От уявіть собі, якби в Україні бензин чомусь різко став коштувати 20 гривень за літр. Не так, як зараз 60, а 20 гривень за літр.
А кіловат електроенергії, от я заряджаю автомобіль на станціях таких комерційних, він із 17 гривень за кіловат став би коштувати 5 гривень за кіловат. От як ви думаєте, я б хотів щось робити таке, щоб кіловат знову став 17 гривень, а бензин з 20 став 60? Ви пробили кроки, які призвели б до здорожчання бензину втричі. Тобто ви їздите і не думаєте про заправку автомобіля, а тут і починаєте робити якісь дії, які можуть призвести до здорожчання бензину втричі. Ви будете робити якісь такі дії? Я приклади наводжу такі примітивні, прості відносно вашої шкіри. Бачите? І Європа не хоче. Тому оце все будемо мир досягати через силу має проблеми в реалізації. Чи можна застосувати силу проти Російської Федерації? Моя відповідь – ні. Не тому, що не можна, а тому, що це не можна реалізувати ні військово, ні санкційно. Ну і крім того, не будемо забувати, що Російська Федерація завжди може покластися на Індію, Китай, Пакистан, Іран, купа-купа країн, які готові підтримати Російську Федерацію у випадку чого. Наступний момент. Так а може це питання сили стосується застосувати силу проти України? Ну, тоді виникає питання, а як це може бути? У якій формі це може бути? Ну, як можна застосувати силу проти України? Натиснути на чиновників України. З якою метою? Щоб вони пішли на вибори? Чи щоб вони пішли на перемовини? Чи щоб вони пішли і погодилися з тими умовами, які пропонує Путін? Що це може бути? Який це може бути тиск? Яка це може бути сила? І головне, а хто сказав, що це закінчить війну? Хто сказав, що проведення виборів і заміна умовно Зеленського на Залужного або Зеленського на Юрчишина, він вчора там майданив і хотів, напевно, стати президентом, чи хоче стати наступним. Хто сказав, що така заміна призведе до завершення війни? Ми маємо багато питань до влади, але питання залишається. Хто сказав, що якщо Юрчишин завтра стане президентом, то війна завершиться, мобілізація завершиться, кордони відкриються? Хто вам це сказав? Або якщо Залужний стане президентом? Хто вам це сказав?
Наступний момент. А якщо примусити владу України виконати умови Путіна, ну, тоді виходить, що потрібно віддати області, потрібно погодитись на розподіл фактично України. І ми чудово розуміємо, що на цей крок не піде ніхто. І от ось вся оця концепція, треба застосувати силу, вона розбивається об кілька питань. Перше, відносно кого застосувати силу, в яку сторону силу застосовувати. І друге, а чи дасть ця сила той результат, на який ми очікуємо, а саме зупинка війни? Я відповідь маю і вам її озвучив. Як на мене, застосування сили станом на сьогодні не здатне зупинити війну, тому що сила застосовується вже 3,5 роки. Всі засоби випробувані. Але це ні до чого не призвело. Тому розповіді представників палати представників і ще чого-небудь, як вони будуть застосовувати силу, дуже схожі на те, як нас з вами, українців, і нашу владу, що найбільш трагічно, розводять європейські партнери. Та ми, та за вас, та ми, та ви щит Європи, та ми за вас, та ми будемо підтримувати стільки, стільки потрібно. А потім вони всі ховаються по кущах. Тому що ні один із них реально застосовувати силу не збирається. Жоден із них не хоче нашкодити своїй країні. Жоден із них не розуміє, яку силу і до чого потрібно прикласти, аби завершити цю війну. Тому що кожен із них використовує силу по безпреділу, по тупому. В фізиці є експеримент. Його озвучив один давній-давній мислитель. Він казав: дайте мені точку опори, і я переверну землю. Так от малось на увазі, що інколи сила, заключена отут, вона може і війни зупиняти, і конфлікти зводити на нуль, і довіру формувати. Але це має бути розумна сила. Це має бути сила тих людей, яким ми дали владу, на яких ми розраховуємо. А якщо просто треба влаштувати драку село на село, куча на кучу, то в цьому немає мудрості, в цьому немає сили, в цьому є відчай, в цьому є страх, в цьому є відсутність плану. Тому не потрібно нам розповідати про якісь сили, які ви навіть не знаєте, в який бік застосувати, тому що буде тільки гірше. А гірше ми не хочемо. Ми розуміємо, що гірше є куди, але ми не хочемо.